Отже, тридцять відсотків території України заміновані. Про це кажуть у Де Ес Ен Ес. І співробітники роблять усе, щоб ця площа зменшувалася. Сотні піротехніків щодня виїжджають туди, де ще вчора точилися активні бойові дії, ну а інколи працюють просто під обстрілами. Про традиції українських саперів, про російські пастки і про те, чому, якщо радять до лісу поки що не можна, краще такої поради все ж таки дослухатися у черговій серії проекту «Герої».
Ніколи не прощаються, щоб зустрітися знову. Це традиція піротехніків. Вони одні із тих, хто ліквідовує наслідки російського вторгнення. Кожен з них знає, будь-який виїзд може бути останнім. Але ніколи не відмовляються від завдань, адже розуміють, це робота, яку більше ніхто не зробить.
В кожного в дитинстві є мрія бути або поліцейським, або рятувальником. І так склалася ситуація, що став рятувальником. І вже після того, як обрав цю професію, поступило предложення йти іменно на піротехніка, і так і обрав цю професію. Саперне діло, ти должен бути якась холодна голова і теплі руки. Тобто, що ти руками чувствуєш, головою ти думаєш.
Ваш перший виїзд під час повномасштабної війни, пам'ятаєте?
Траса під Макаровом. Там розбиті машини пожежні були. Скора помощь, швидка допомога, яку <laughs> теж не пожалкували, так на трасі вона обстріляна і залишилась. Російських окупантів тіла, розкидані машини, цивільні, там, де написано діти, їх це теж не зупиняло, вони були розстріляні.
Кожен виїзд, він особливий по-своєму. Тобто, може в тебе бути виїзд на маленький снаряд якийсь, на артснаряд, на мінометну міну, а може в тебе виїзд бути на ракету, на той самий калібр, на авіабомбу. Тобто кожен виїзд, він особливий по-своєму і особливі емоції з кожного виїзду. Ну і розуміння того, що кожен виїзд може бути в тебе, ну, останній.
Який вам виїзд запам'ятався особливо?
Мабуть, е, коли забирали калібр, тобто коли вже почалась повномасштабна війна, коли вже почали стріляти по Україні ракетами, для нас це була новинка. І коли ти виїжджаєш е, на виїзд, і, можна сказати, в тебе нема ще розуміння, як з цим працювати. Тобто ми самі навчалися вже в процесі того, як працювали, самі навчалися новому, читали дуже багато е, інформації, дуже, яка була поширена. Були випадки, коли ми виїжджали на розмінування, працювали, а чули виходи залпового вогню ер ес зе у. Були випадки, що теж працювали, це в Макарівському районі, якраз біля Макарова. І працюємо з хлопцями, чуємо, танк їде. Один на одного подивилися, каже, наш чи чужий, хто його знає. Попадали на землю. Я ж говорю, добре, що виїхали наші хлопці.
Чи завжди е, все відбувається по плану? Чи бувають якісь неочікувані ситуації?
Як сапер — це творча професія, і люди не все роблять те, що пишуть в книжках. І наоборот, навіть застосовують все проти саперів. Вони під міни, міни паски вложать, гранати. Не на сйомність. Багато міні-сюрпризів. Так само в, в ТМ-ки вставляють протипіхотні міни. Що при нажатті просто став і все взірвалося. Там сім кілограм тротила, і від людини не залишиться нічого.
Які пастки ви зустрічали від росіян?
Зосереджені фугаси. Там снаряди були, тротилові шашки чотиристаграмові, детонатор і на С П П саперним проводом проведено до окопа, щоб був керований фугас. Ну, так само там металеві від е, пилорами пилки ці кладуть для осколків більшого ураження. І як показує практика, росіяни ставлять противотанкові міни і протипіхотні. Розчитують на те, при тому, як бронетехніка взривається, люди вилазять з екіпажа, контузія, не розуміє, що відбувається, підходять до техніки, яка палає, і підривається на протипіхотних мінах.
Я знаю, наприклад, наші колеги із Харківщини, то вони, вони всі е, перехрестя у Харкові. Тобто є такі міни, які ти металошукачем не знайдеш. І вони всі перехрестя, де є можливість, я ж говорю, прокопати, прощупати щупом, вони всі ці перехрестя перекопують.
Тобто, виходить, навіть досвідченому професіоналу не завжди легко виявити міну. Я вже не кажу про звичайних людей.
Є міни, які йдуть із сейсмодатчиком, тобто ти до неї навіть не підійдеш. Вона вже на відстані дванадцяти метрів щитує кроки людини.
Потім ви- спрацьовує вишибний заряд, випригує і спрацьовує. Тобто, коли ти до неї підходиш, бачиш ти міну, підходиш, я ж говорю, якщо, ну, сапери це знають, вони не підійдуть. А якщо взяти простих населення, яке буде, ну, буде йти людина і не розуміє, що це, вона підійде, міна спрацює, і в більшості випадків це фатальний ісход.
Місцеві, коли вас бачили, вони якось підходили, просили вас, щоб ви перевірили їхні будинки?
В любе село, яке заїжджали, то місцеві просили нас в активну фазу, іменно в березень, квітень, і навіть травень ще, у нас грузова машина виїжджала повна боєприпасами, тобто їх дуже багато було. В будь-який двір, який не зайдеш, там були боєприпаси. Скрізь були такі випадки, коли ми із погріба у людей виносили десь близько сорока О Г дев'ять. Тобто вони просто знаходилися в погрібі.
Як правильно робити? Який алгоритм дій? От ви приїжджаєте на виїзд. Далі що?
Ми проводимо нетехнічне обстеження, опрос е, населення, що де хто бачив, хто що де чув. Тобто, і вже ми знаємо, що до чого приблизно нам робити. Приїжджаємо на місце, опять же, що оцінюємо, що за вибухонебезпечний предмет і тому подібне. Е, І все далі там перевіряємо, чи знищуємо на місці, чи вивозимо, знищуємо, дивимося. Якщо його можна вивезти, знищити, то ми вивозимо, знищуємо. А є е, багато припасів, які не можна вивозити, то ми їх знищуємо на місці. Поїхали були в одне село недалеко від е, цього ж Бородянки. І дідусь знайшов себе в огороді дві касетні міни. І ми ж їх знищили на місці, бо їх не можна було чіпати. Ми їх знищили на місці, а дідусь бере палку от, і йде, і йде ж в цю траву. А трава там по коліна суха, така гарна, тобто видно погано. Ми: діду, що ви робите? Каже, мені понравилося, як воно взривається, я хочу ще знайти, щоб подивитися.
Ну, це, <laughs> знаєте, напевно, історія, коли чоловіки, вони завжди залишаються такими хлопчиками.
Ну, у нас спеціальні машини є для перевезення вибухонебезпечних предметів. І, звісно, так там сидить водій і або керівник, або старший сапер у машині з ним.
Які відчуття, коли ну, ти розумієш, що позаду багато вибухівки?
Ну, так, щоб чесно, перших десять хвилин, от як в мене перві рази це було, то перших десять хвилин ще там оглядаєшся, да, трохи мурашки по кожі бігає, а потім, ну, забуваєш там нормально.
Що ви побачили, коли зайшли одразу після звільнення Київщини?
Була їхня розбита колона, і Перші, можна сказати, виїхали туди ми, і була задача та, що думали, що заміновані тіла. Тобто, що їхні тіла заміновані, і ми ці тіла, якщо знаєте, що таке кошка, здьоргували, це, можна сказати, такий крючок, яким зацеплюється за міну, за цього і здергується з місця. Це в сапери називається вона кошка. І здергували ці тіла, щоб, ну, можна сказати, впевнитися в тому, що вони не заміновані, і не цього, щоб їх потім можна було забрати звідти і цього. Їм була розбита колона, я ж говорю, яка ще, можна сказати, диміла.
Розбита техніка росіян там була в Бучі. І недалеко ще запах цей горілого, і самі російські солдати. Хто без голови, хто без ног, хто без рук. Ну, мертві вже. І були моменти, нюанси професії, що вибухонебезпечні предмети прямо з калюжі кишок треба було доставати і транспортувати. Не без цього.
Коли зайшли в Ірпінь, Бородянку, то дуже багато було покинутих машин, розстріляних, у всіх машинах відкриті баки, тобто вони доставали паливо. Дуже багато було телефонів, які валялися на окраїні, простріляні просто. І так само, я ж говорю, ми, коли зайшли у Бучу, Ірпінь, були цивільні люди, які просто були застреляні.
Щоб сказати, що не вражений від жорстокості до нас, як нації, то дуже вражений. І в голові не укладається, чому так. І чому так багато цивільних. Саме більше запам'яталися машини розстріляних людей і тіла цивільних людей, які після того, як їх розстріляли, просто ви... витягували з машини, мародерили і знущалися над навіть трупами.
Буває таке, що люди, звичайні цивільні, вони нехтують, скажімо так, проханням, да, не ходити зараз у ліс, не ходити по полю і так далі, особливо там, де відбувалися бойові дії і на нещодавно деокупованих територіях. Що ви можете ще сказати таке цивільним, щоб вони все ж таки дослухалися? Наскільки це небезпечно?
Ми з цим Самі зустрілися, тому що ми працювали, як я вам казав, е, Бородянка, Макарів. Бородянка, якщо взяти, там дуже красиві ліса і дуже плодючі грибами. Ми самі на власні очі бачили, як е, населення, просто нехтуючи цим, я ж говорю, ідуть і збирають ці гриби, і ти їм пояснюєш, що ну, не можна зараз ходити в ліс, тому що е, боєприпаси може бути, може бути міни, можете підірватися. У нас були випадки сюди ближче до Березівки, до Стоянки теж. Чоловік із дружиною понехтували цим проханням, пішли у ліс збирати, і дружина підірвалася на розтяжки. Польова дорога. По польовій дорозі, яка не обстежена, ніхто не поїде. Хлопці знову ж брали, обстежували цю дорогу. Швидка допомога теж приїхала до асфальта. Сказала, по польовій дорозі ми не поїдемо. І поки чоловік дотягнув свою дружину вже до швидкої допомоги, то вона просто стекла кров'ю, я ж говорю, в швидкій вже померла. І, так сказати, людям воно стоїть того це.
Що робити людям цивільним, які знайшли вибухівку?
Першим <laughs> ділом одмаркерувати, не підходити до неї, а збоку одмаркерувати місце, якийсь пакетик, якусь бутилочку. Ну, щоб знайти це місце, щоб був якийсь орієнтир. Коли ми приїжджаємо в той самий ліс, умовно, поле, щоб ми знали маршрут.
Які у вас почуття до своїх колег? Наскільки ви їм довіряєте?
Коли ти йдеш з ними по мінному полі, то довіряєш на всі сто відсотків, тому що ця робота потребує довіри. Тобто, якщо ти людині не довіряєш, ти вже яка з ним страшно піти на мінне поле. Я знаю, що мої хлопці мене не підведуть, тому що вони, у них вже досвіду роботи є чимало. Зараз у нас зробили частину, поприходили теж молоді хлопці, але в них теж є розуміння того, що ця професія, вона небезпечна.
Я півроку працюю поки місць. Так, небагато.
Чому вирішили обрати цю професію?
З початку повномасштабної війни в Україні я поїхав був у військкомат, але так як я в армії не служив, мені там відмовили. Тобто, а користь якусь хотілося робити, ну, тут так і вийшло.
До війни в нас було, якщо брати за рік, то десь двісті п'ятдесят виїздів за рік у нас було. Це тільки по Другій світовій війні. У період уже вторгнення, то у нас виїзд кожного дня. Вже з повномасштабного вторгнення, то роботи стало дуже багато. І після закінчення війни роботи для саперів ще буде на років п'ятдесят.
Колеги наші дуже багато підірвалися. Моїх знайомих, які е, теж, з якими я навчався, і молодші від мене на курси теж підривалися, то ну і взагалі колеги, з якими пересікалися по роботі, я ж говорю, то це морально дуже важко, коли ти знаєш, що е, твої колеги, яких ти знав, з якими спілкувався, і бувають фатальні випадки, коли, коли насмерть під- підривається. Тобто, я ж говорю, це морально дуже важко, але ну, ми, опять же, стараємося друг друга підтримувати, щоб, як сказати, був бойовий дух.
Ви, коли прийшли в цю професію, ви розуміли, наскільки вона небезпечна?
Так, звісно, да. Так, е, будь-яка професія. Багато професій небезпечних є. Просто тут е, ти знаєш, що вона дійсно небезпечна, і знаєш, що можна очікувати. Так що бояться, думаю, нема чого. Та й якщо, якщо бояться йти, йти сюди працювати от на цю роботу, то чого йти?
Що вас тримає на цій роботі?
Не знаю, покликання, мабуть. Просто цю роботу теж потрібно комусь робити. І якщо кожен сапер, ну, буде кидати роботу із-за того, що підриваються колеги, то цю роботу теж треба робити, і ми її робимо для того, щоб наші діти ходили по безпечній землі.
Тисячі квадратних кілометрів української території в російських мінах, снарядах та ракетах. Щоб знешкодити усе та розмінувати, знадобляться роки. Але українські піротехніки до цього готові. Усе для того, щоб на нашій землі знову було безпечно. Це був проєкт «Герої» про долю тих, хто готовий покласти своє життя, спокій та здоров'я заради інших. Зустрінемося незабаром. Буде новий день, нові історії героїв. І так до перемоги.